Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Погнали!
Google у паніці. Samsung хоче вибрати Bing основною пошуковою системою за замовчуванням.
Round one. Fight. Finish him!
Для тих, хто не в курсі, поясню. Bing – це пошукова система, розроблена компанією Microsoft. Але попри те, що вона працює з 2009 року, такої популярності, як у Google, в неї немає. Конкуренція між двома технологічними гігантами розгорілась не на жарт, адже в разі переходу Samsung на Bing Google втратить немаленькі гроші.
Where's the money?
Лебовський, де гроші?
Можливо, ця ситуація змусить Google швидше випустити свій майбутній пошуковик. Проєкт має назву Magi і, як кажуть, забезпечить більш персоналізований підхід, ніж поточний сервіс компанії. Нині над розробкою працює понад 160 дизайнерів, інженерів, керівників та інших працівників. І, можливо, її запустять у травні 2023 року. Неймовірно, але факт. Слухайте, є така інфа, що з виходом iOS 17 компанія Apple дозволить встановлення програм на свої гаджети не лише з App Store. У Bloomberg стверджують, що це оновлення буде анонсоване на світовій конференції розробників Apple у червні. Такі нововведення найімовірніше були ухвалені через вимоги Євросоюзу. Крім нього, на конференції буде анонсовано кілька важливих подій. Наприклад, вихід гарнітури змішаної реальності, нових MacBook та оновлення WatchOS 10.
Що в тобі особливого? 10 разів на день? Я читаю, що Стів Джобс геній.
Тепер поговоримо трішки про штучний інтелект, без якого не обходиться жоден випуск. Отож, у березні Adobe анонсувала програмне забезпечення Firefly – нове покоління генеративного ШІ, яке використовуватиметься в Photoshop, After Effects і Premiere Pro для створення шрифтів та зображень. А у понеділок компанія оголосила, що додасть у програми й функції синтезу відео та звуків.
Does anyone else feel like these don't really work? Wait. Hey, what are you doing? It's a red light, dude!
Hey, look before you cross the street!
Опублікований в блозі Adobe інструмент генерує фоновий саундтрек, звукові ефекти, змінює візуальний фон на відео тощо. Серед іншого, новіші функції дозволяють покращити кольори відзнятого матеріалу, створити анімований текст та логотип за допомогою простих текстових підказок. Але є одне але. Подібні функції медіаредактор Runway анонсував ще у вересні, хоча і повністю не виконав обіцянки, представлені в тизері. Тож до анонсів Adobe теж можна ставитися з недовірою, поки продукт не отримає кінцевий користувач. Попри це, компанія зазначає, що подібні інструменти будуть особливо корисними у кіноіндустрії. Цього року програми Adobe допомогли при створенні 10 фільмів, номінованих на Оскар, у тому числі переможця у категоріях «Найкращий монтаж» та «Найкращий фільм» «Все завжди і водночас».
Чесно кажучи, я вам не заздрю.
Не дозволяй збити себе зі шляху.
Я тут подумав, що вже можна створити окремі рубрики «Новини штучного інтелекту» та «Новини про Ілона Маска». Отож, Ілон встиг заснувати окрему ШІ-компанію та збирається створити чат-бот TrueGPT. За словами мільярдера, він займається створенням чат-бота зі штучним інтелектом, який шукатиме правду. Мільярдер зазначив, що його творіння стане гідною альтернативою продуктам від OpenAI та Google і допоможе уникнути знищення людства. Але ж який рекламний хід, вам не здається? Днями стало відомо, що Маск тишком-нишком заснував власну ШІ-компанію під назвою XAI. Відомо, що Ілон прихильник літери X і нещодавно приєднав Twitter Inc. до нового підприємства X-Corp. Фактично, Twitter як компанія тепер не існує. Між тим, Twitter наразі працює над функцією, яка дозволить користувачам за бажанням шифрувати свої прямі повідомлення, і що вона, ймовірно, з'явиться не пізніше наступного місяця. Чутки про запуск зашифрованого обміну повідомленнями в соцмережі ходять вже давно. А сам мільярдер розповів, якщо ви ведете розмову, яку вважаєте конфіденційною, то зможете просто вімкнути шифрування, і тоді ніхто в Twitter не побачить, про що ви говорите.
Крихто ближе. Одика, де сіра машина.
Поникай вперед, оде за грудником, мацицько вище, видиш, що там є?
Так, Віталій, давай швиденько розповідай свій блог і приходь на кухню, я там пасочку приніс. Так, не будемо тягнути кота за хвоста, поїхали.
Збройні сили України постійно отримують воєнну техніку, яка необхідна для звільнення батьківщини від ворога. Серед переліку наданого нашій країні озброєння важливе значення мають реактивні системи залпового вогню. Про одну із них сьогодні і поговоримо. Наприкінці 1970-х років управління ракетних військ армії США започаткувало програму зі створення реактивної системи загальної підтримки. Тоді й було спроєктовано героїню сьогоднішньої програми М270 MLRS. Після успішних випробувань 1983 року нова РСЗВ надійшла до армії США, а через кілька років на озброєння сухопутних військ армій інших держав. М270 – багатофункціональний комплекс на гусеничному шасі, який може використовуватись як реактивна система залпового вогню, а також як оперативно-тактичний ракетний комплекс. Завдяки тому, що на пускові установки комплексу можна встановити уніфіковані контейнери з різними типами боєприпасів, таких як некеровані ракети з касетними боєприпасами, мінами чи розумними бомбами, керовані кластерні боєприпаси, керовані ракети малої та середньої дальності і, що найголовніше, балістичні ракети середньої дальності з бойовим радіусом 300 кілометрів, М270 можна застосовувати на порівняно близькій відстані за аналогією з градами та смерчами. На більш віддаленій дистанції М270 відпрацьовує як ОПРК, за характеристиками навіть потужніша за установки типу «Точка У». Щодо характеристик М270, калібр 227 мм, вага 25 тонн, довжина майже 7 метрів. У броньованій кабіні можна розмістити трьох осіб – командира установки, навідника та водія-механіка. З М270 можна одночасно запускати 12 звичайних ракет або одну балістичну ракету типу «Атакамс». Вартість РСЗВ М270 становить 2 мільйони 300 тисяч доларів. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забувайте донатити на ЗСУ. Побачимось за тиждень. До зустрічі. Ну а я пішов їсти пасочку.